Вітаю! Сьогодні будемо вивчати найменше спільне кратне. Для цього розглянемо задачу, яка найменша ціла кількість метрів тканини має бути в сувої, щоб з неї можна було пошити сукні 34 і 38 розмірів, на які потрібно 4 метри і 6 метрів тканини відповідно. Ми розуміємо, що кількість метрів тканини повинна бути кратна 4 і 6. Випишемо числа кратні 4. 4, 8, 12, 16, 20, 24 і так далі. Числа кратні 6 – 6, 12, 18, 24, 30, 36. І запишемо найменшу кількість метрів, яка є кратна до 4 і до 6, це 12. Число 12 ми будемо називати найменшим спільним кратним чисел 4 і 6. Що ж таке найменше спільне кратне? Це найменше натуральне число, яке ділиться на кожне з даних чисел. Для того, щоб написати найменше спільне кратне, ми будемо записувати, використовуючи умовне позначення великими літерами НСК. N – найменше, S – спільне, К – кратне. Запишемо правило. Щоб знайти найменше спільне кратне двох чисел, достатньо розкласти ці числа на прості множники, доповнити розклад одного з них тими множниками розкладу другого числа, яких не вистачає в розкладі першого, обчислити добуток знайдених множників. Правило виглядає дуже складним, але насправді достатньо легке. Розглянемо на прикладі. Треба знайти найменше спільне кратне чисел 350 і 420. Розкладемо число 350 на прості множники. Як це робити, ми вже з вами розглядали на минулих уроках. 350 розкладається на прості множники 2, 5, 5, 7. Розкладемо число 420 на прості множники. Ними будуть 2, 2, 3, 5, 7. Далі запишемо НСК чисел 350, 420. Увага! Спочатку ми перемножимо всі прості множники з розкладу першого числа 2 помножити на 5, помножити на 5, помножити на 7, тобто це наше число 350. І далі домножимо на ті прості числа, які стоять у розкладі другого числа і яких не вистачає у розкладі першого. Тобто домножимо на 2, домножимо на 3. Прості множники, яких не вистачало, я обвела кружечком. Перемноживши всі числа, ми отримали число 2100. Це означає, що найменшим спільним кратним чисел 350 і 420 є число 2100, адже воно одночасно ділиться на 350 і на 420 і є найменшим. Розглянемо ще один приклад. Треба знайти найменше спільне кратне чисел 12, 18 і 36. Тут у нас уже три числа, але правило використовуємо те, яке було записано раніше. Кожне з чисел розкладемо на прості множники. 12 розкладається на прості множники 2, 2, 3. 18 на прості множники 2, 3, 3. 36 на прості множники 2, 2, 3, 3. Тепер для того, щоб знайти найменше спільне кратне чисел 12, 18, 36, спочатку запишемо розклад першого числа 2 помножити на 2 помножити на 3. Далі дивимось на розклад другого числа. Чи є там якийсь простий множник, якого не вистачає? Так, трійка, тобто домножуємо ще на 3. Дивимось на розклад третього числа. Чи є щось таке, чого нам не вистачає? Ні. Тому, перемноживши всі прості множники, отримали число 36. 36 – це буде найменше спільне кратне заданих чисел, адже ділиться на 12, на 18 і на 36 без остачі. Зверніть увагу, якщо найбільше з даних чисел ділиться на всі інші, то воно і є їх найменшим спільним кратним. Приклад: числа 15, 60, 120 і 600. Для цих чисел найменшим спільним кратним є число 600, бо 600 ділиться на 15, на 60, на 120 і на 600. Ще треба звернути увагу на наступне. Найменшим спільним кратним двох взаємно простих чисел є добуток цих чисел. Наприклад, число 7 і число 20 взаємно прості. Отже, їх найменшим спільним кратним є добуток 7 помножити на 20, і це буде 140. Розглянемо задачу. Три теплоходи здійснюють регулярні рейси з Одеси. Один з них повертається через 10 діб, другий через 12 діб, третій через 18 діб. Через скільки діб вони зустрінуться в цьому порту, якщо вийшли у рейс одночасно? Щоб розв'язати цю задачу, розкладемо кожне із заданих чисел на прості множники. 10 розкладається на множники 2, 5, 12 розкладається на множники 2, 2, 3 і 18 на множники прості 2, 3, 3.
Тепер дізнаємося найменше спільне кратне чисел 10, 12, 18. Спочатку перепишемо розклад першого числа 2 помножити на 5. Далі дивимось на розклад другого числа, введемо кружечком ті прості множники, яких не вистачає в розкладі першого числа. Це 2 і 3. Домножуємо на 2 і 3. А тепер дивимося на розклад третього числа і бачимо, що у нас в розкладі першого і другого числа не вистачає ще однієї трійки. Отже, домножуємо ще на 3. Перемноживши всі числа, ми отримали 180. Що це означає? Це означає, що наші теплоходи зустрінуться у порту аж через 180 днів. Чому? Тому що 180 одночасно ділиться на 10, на 12 і на 18. Воно є найменшим спільним кратним цих чисел. 10, 12, 18. Відповідь 180 днів. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як знаходити найменше спільне кратне. Дякую за увагу. Зустрінемося на наступних уроках.